Життя святого великомученика Теодора Стратилата. Теодор означає дар Божий, Стратилата означає воєвода, полководець. Святий Теодор народився в Євтахії, коло Амазії, головного міста Понту. В молодості своїй він здолав страшного змія, що поїдав людей і худобу. Всі дивувалися з його відваги і з того, що він прилюдно став говорити за це, що йому допомагав Ісус Христос здолати цього змія. За цю хоробрість Теодора призначили начальником міста Іраклії. Коли імператор Ліциній почав переслідувати християн, то покликав до себе Теодора, аби дати йому наказ мучити християн. Однак Теодор відмовив імператору і сказав, що би той прибув до Іраклії, бо має важливі державні справи щодо його приїзду. Перед приїздом Ліцинія святий Теодор мав видіння, нібито він стоїть на даху високого дому, а в нього летять вогнені стріли. Та почувся голос з неба: «Не бійся, Теодоре, бо я є з тобою». Коли видіння зникло, він прокинувся, до міста приїхав імператор Ліциній і сказав йому, що йому потрібно поклонитися його богам, яких він привіз з собою, і тоді милість його на нього зійде і омине його від страт. Святий Теодор попросив, щоб імператор дав йому тих божків на два дні додому. Після чого він прилюдно дасть їм ісповідь своєї віри. Послухав цар, а святий Теодор потовк вдома всіх срібних бованів на шматки і роздав срібло вбогим. Через два дні сів Ліциній на площі посеред міста і покликав святого Теодора, щоб той приніс божкам жертву. Тоді один царський вельможа на ім'я Максентій сказав імператорові, що бачив голову однієї богині в руках жебрачого діда, і довідався, що Теодор потрощив божків і роздав срібло убогим. Тоді імператор прикликав його до себе і сказав йому, що на нього буде чекати страта. Святий Теодор відповів йому: «Якщо божки твої, цісарю, не могли спасти себе з моїх рук, то як вони можуть допомогти тобі? Я християнин і за віру Христову готовий йти на муки». Розлючений імператор від злості наказав здерти з нього одяг і бити його сухими воловими жилами. Святий мученик переніс шістсот ударів по спині і п'ятсот ударів по животі. Мучитель сміявся і говорив: «Чекай, Теодоре, аж ось твій Христос спасе тебе». А святий відповів йому: «Закінчуйте те, що почав. Однак ані муки, ані смерть не позбавлять мене любові до Христа». І знову стали його бити вже залізними прутами, прикипали його боки і рани шматували гаками, а потім скованого кинули до в'язниці, де п'ять днів тримали без їжі. Через п'ять днів його прибили до хреста, бритвами різали все тіло, стрілами викололи очі.
Розпороли живіт і мучили так, що майже голі кістки висіли на хресті. І став святий вголос просити і просити Господа, щоб дав йому сили врятуватись у святій вірі. І явився ангел Божий, зняв його з хреста і оздоровив. Імператор, думаючи, що, що святий Теодор уже помер, послав двох дворян, Антіоха і Патрикія, щоб наказати його тіло кинути в море. Коли ж вони побачили святого Теодора живим і здоровим, то разом з вісімдесятьма воїнами припали до його ніг і увірували Спасителя. Почав збігатись народ, усі горнулись до святого, аби доторкнутись до його одежі, а хворі й біснуваті при цьому зцілювалися. Ліциній, довідавшись про це, послав трьохсот воїнів убити усіх, хто вірили у Христа. Та вони також прийняли святу віру. Народ хотів все уже кинутися на Ліцинія і дворян, тим більше, що імператор послав ката, аби відтяти голову святому Теодорі. Та святий Теодор утихомирив народ, скріпив усіх у святій вірі і сказав, що сам прагне померти за Христа, і підставив свою голову під меч. Слуга його, який був свідком його страждань, все це записав. Святе тіло він переніс до Евхіатії, де воно прославилося багатьма чудами, і над могилою святого Теодора було поставлено церкву. Кілька століть пізніше, за правління імператора Йоанна, святий Теодор причинився до перемоги греків над їх ворогами, а вдячний імператор замість старої вже церкви побудував над його гробом нову, дуже величну. А в Евтіахії назвав на честь святого Теодора Теодорополісом. Пізніше мощі мученика було перенесено до Царгорода, де вони спочивали у церкві, та зберігався також меч і щит святого Теодора. Близько тисяча двісті п'ятдесят шостого року мощі було перенесено до міста Венеції. З Богом!